Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді номер 445 Breezy Unix 2. Ціна 4700. Легко розкладається, як завжди. Підніжки і параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 41, загальна ширина від обода до обода 60, глибина сидіння 40, висота спинки 40, висота від сидіння до підлоги регулюється 145-50, важить він 19 кг і навантаження витримує 125 кг. Це вживаний інвалідний візок. Все в ньому працює. Є декілька дрібнесеньких недоліків, які я вам зараз покажу. Звичайно, що це царапини можуть бути по корпусу. Вони незначні. Підніжки. І ось отут саме головне. Ось оця штука, бачите, яка кріпиться. От оці ремінці. Я тут її підклеїв. Я не знаю, воно буде триматися чи не буде, але якщо воно, наприклад, відірветься, тут просто залишається така от невеличка, воно така десь, така от дірочка. От і все. Свою функцію для підставок для ніг воно буде виконувати, навіть якщо воно відламається. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось отут регулюєте. Ремені проти зісковзування ніг. Звертаємо увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, підшипники в нормі. Металеві вилки, не пластикові, як в китайських красивих колясках. Є можливість регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Досить таки хороший рівень протектора, як на вживаний візок. Задні колеса 24 литі колеса, хороший рівень протектора, царапини на ободах по всьому периметру. Їх небагато, проте є. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімаємо колесо. Блокування коліс, все працює. Дуже зручна отака от велика ручка. Складається вона. Можна регулювати по силі затиску. З другої сторони все так само. Все працює, все блокує. Ремінь безпеки, якщо не треба, просто знімайте, бо буде заважати. Сидіння чорне, не вигорівше. Треба буде його трошечки відчистити. От тут, думаю, можливо, вам помітно. Тут воно трохи пилюкою припало. Я його не відчищав. Царапин, порізів, нічого такого немає. Знімаєте, ось тут відкручуєте. І тут так само спинку в пралку, і буде вам щастя. Тут всередині м'який наповнювач, знизу воно такий якийсь типу брезент.
Підлокітники. Оці, так, боковушки. Боковушки все ціле. Десь тут може бути якась царапина. Ну, це таке. Тут все також. Підлокітнички, все ціленьке, чорненьке. А тут десь, може, треба буде витерти краще. Відкидаються вони. Регулюються ось тут, бачите, якщо перекрутити, то можна регулювати по глибині, тобто назад туди його подати. Позаду у нас отак виглядає спинка. Тут регулювання висоти сидіння. Отут у нас натискаємо, припіднімається перід. Таким чином буде легше виїжджати на якісь бордюри чи переїжджати через дверні прийоми. Ну, якось так. Хороший візок, дрібні, зовсім геть дрібнесенькі недоліки. А, забувся. От бачите, тут, ось тут десь як нитки вже. Я навіть не знаю, як це тут де прострочено, бачите? І воно починає, типу, як трошки от розриватись. От. Оце що от знайшов. Ну і тут так само. Ну, але це геть дрібниці. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.